триста днів війни і сто тисяч загиблих російських солдат, за даними Генштабу, має Росія за, власне, цей термін у війні, яку веде проти України. Однак, ясно, що ця цифра не зупиняє російських агресорів. І вчора, зокрема, Путін заявив про те, що вони налаштовані розширити склад армії майже до півтора мільйона осіб. Що це була за заява, наскільки вона є реалістичною?
Ну, вони можуть піднімати ставку і до, до, до трьох, і до чотирьох мільйонів. Тут проблема не в тому, що вони можуть називають. Вони справді мають ці ресурси, справді можуть вирвати з е, суспільства е, таку кількість людей. В них е, ці ресурси, на жаль, не, не обмежені. Вони зараз активно намагаються втягнути в цю війну не тільки Білорусь, а й е, так званих остарбайтерів. Там є спеціальна програма. І ми вже знаємо про те, що частина цих людей повелася на російський паспорт для того, щоб отримати громадянство Росії, пішли на війну. Тобто людський ресурс в них є, в них немає ресурсу, як забезпечити цю армаду. У них немає де можливості, де її вчити, у них немає можливості, що їх взути у діти напередодні зими і взагалі під час зими. У них немає головного, у них немає командирів, які могли би ними керувати. Тому вони зараз активно використовують можливості Білорусі, де навчають цих людей. Ну, основна маса, треба розуміти, що Росія дуже величезна. І всі півтора мільйона, півтора мільйона точно сюди не приїдуть, тому що треба комусь тримати кордон, наприклад, з Фінляндією, де вони створюють новий військовий округ Ленінградський. А це тисяча шістсот кілометрів, я сподіваюся, що десь за місяць країна вже повноцінно буде в НАТО. Це тисяча шістсот кілометрів нового кордону з НАТО. Як вони збираються це прикривати? Ну, от будемо дивитися. Напевно, для цього вони мусять там під, під, підняти військову, військову потугу, там створити нові військові частини чи відтворити старі. В них є Далекий Схід, в них є інші напрямки. Нехай, нехай працюють. Я думаю, що і, і Арктику треба розуміти, що в Арктиці там багато є всяких е, нюансів. Тому е, вони точно не зможуть послати всі півтора мільйона. А та кількість, яка знаходиться в Україні, вона не спроможна не тільки виграти в війну, вона навіть не спроможна стримати під окупацією цю територію. Ми це розуміємо. Ну, але разом з тим, кількість мобілізованих, вона відчувається на фронті. Хочемо ми чи не хочемо, ми мусимо їх пере, фактично перемалувати цей біоматеріал. І Так само, хочемо чи не хочемо, ми е, змушені, змушені е, передбачати, що це, що е, наш наступ, зокрема на Кремінну і Сватово, е, призупинився там чи, чи притормозився саме завдяки тому, що величезна кількість мобілізованих була кинута на тому напрямку. Так, ми їх перемалуємо, ви бачите цифри, але разом з тим треба розуміти, що і ворог, ворога це не стримує, вони кидають це все нові і нові е, тисячі, тисячі цих людей в горнило цієї війни. І червоних ліній по, по, по ітогу, на, на чому вони можуть зупинитися, в них немає.